Всім доброго дня! Сьогодні 20 серпня 2023 рік, Київська область. Глянемо на стан виноградника. Деякі сорти на моїй ділянці вже спілі повністю. Набрали цукор та мускат. Підходимо до ось такої цікавої форми. Я нею дуже задоволений. Кущику 3 роки. Це у нас Дар'я Крайнова. Дуже смакові, гарні. <clears throat> Ось такі гронки. Попрацював я ножицями, і все одно вона ось така збита гронка. Дуже гарна ягода. Розвиток нормальний куща. Але треба спрацювати. Пасинкування, обробки від хвороб. Робив я три профілактичні обробки за сезон. Зараз бачу, трошки я чеканив, було поверху трошечки захворювання, але не критично. Ось така Дар'я. Всім рекомендую. Дуже гарний та смачний виноград.